Доброго вечора, ми з України. Хочу у цій частині стіни придати трішки патріотизму і зробити тут жовто-блакитний стяг. Ось матеріали, що будуть приймати участь у виготовленні. Грунтівка, латекс мат, латексна фарба, металік фарб, кракелюр лак, венеціанська штукатурка і декоративний віск Perfect Воск. І так, стінка в мене тут пошпакльована 100 років назад так собі, але для цієї техніки згодиться. І перший етап — це, звичайно, ґрунтування акрилів ґрунт торгової марки Feidal. Використовуватиму два види валіків, великий і маленький. Маленьким залажу в кути, тут в мене теж колись щось буде. І труднодоступні місця. Потім приступаємо до великого валіка. Ну, нема нічого складного, просто ґрунтуємо. Ґрунтуємо і даємо висихати не менше 6 годин. Ну, а так як літо, то я думаю, може і 4 вистачить. Ну, в моїй уяві стяг виглядає отак. Ну так от, це відео буде з двох частин. Робимо першу частину, це фон нашого блакитного неба. Але тут буде маленька хитрість. Так, ґрунтівка висохла, беремо фарбу Latex Matte, це підкладка, той же валік маленький. І небо, в мене буде підкладка під небом жовта. Розповідаю чому. Тому що коли я нанесу венеціанську штукатурку синь-блакитного кольору, кольору неба, то ці тріщини будуть на ній жовті. І таким же чином на жовтому фоні, під жовтим фоном будуть сині тріщини. Ну, це так мені трішки вирішив поекспериментувати. Ну, на жаль, в мене жовтої підкладки не було, жовтого кольора, то виходжу з того, що є. Ось вибрав з рештки матеріалів те, що більш до жовтого підходить. Ну так от, фарбуємо один шар, чекаємо висихання близько 4 годин, потім інший шар. Два шара нанесено, висохло. Беремо металік фарб в кольорі золотий і зафарбовуємо нашу фарбу.
Теж можна зробити два рази, тому що колір підкладки не совпадає з кольором, ну, не такий жовтий, а більш розовий, то можна навіть два рази. Так що я зараз раз пофарбую, потім другий. Перший шар вже висох. На вулиці жарко, і це вже другий шар. Після повного висихання нашого золота беремо кракелюр лак. Це декоративний лак з ефектом кракелюру. І зафарбовуємо золото більш-менш рівномірним шаром, стараючись не робити потьоків, і теж в два слоя. Причому кожному слою потрібно висохнути капітально. Так що фарбуємо, вернее, кракелюємо, якщо можна таке слово використати. Потім рухи повинні, до речі, бути хаотичними. Потім чекаємо висихання і наносимо другий шар. Після повного висихання двох шарів кракелюр лака приступаємо до нанесення венеціанської штукатурки Венедикт Пуц. Для цього нам потрібно накидний шпатель і венеціанська кельма. До речі, за кельму велике дякую компанії FeidalCoatings_UA, а особливо Олі. Це вона посприяла, що вона в мене є. Ну, вона, Оля, посприяла, що в мене є кельма. Дякую. І, взявши трішки матеріалу на кельму, починаємо накривати наше золото. Розтягуючи матеріал, роблячи мазки, які і будуть потім тріщати від лака. Так що, де буде товстіший шар, там буде, звичайно, тріщина теж більша. Ну, намагатися потрібно, щоб шар був більш-менш рівномірний. Такі робимо протяжки.
Отак воно виглядає. І зараз я його почну підсушувати і почнеться магія кракелюр лака. Зараз побачите, як буде тріщать. І так, верхня частина стягу, можна сказати, вже готова, висохла. Так що перша частина по виготовленню нашого прапора, можна сказати, завершена. Ну, воно поки буде підсихати, я вже буду другу робити для економії часу. Ну, а взагалі, отак оце кракелюр. Все, перша частина закінчена. Продовжую робити прапор державний український в себе на стінці за допомогою декоративних матеріалів торгової марки FeidAl. І так, це друга частина мого процесу. Що в мене є? У мене є стінка, яка загрунтована ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду наносити фарбу Innen Latex Matte. Це латексна фарба, яка буде слугувати підкладкою під наступні шари матеріалу. Хочу сказати про цей стик. Я зробив, цей стик у мене був проклеєний скотч, я його здер і наклеїв тепер на синю частину. І оцей весь шовчик, трошки з напуском я його залишив, беру брусочок і легенько, проходячи і по скотчу теж, ніби так придав, ну, і по скотчу проходжу, щоб його прибрати, тому що тут у нас вже буде жовтий фон. Ну і заразом щищаю оці мазки, що трішки промазав. Ну, зніму, потім обезпилюю і покажу далі нанесення. Після підчищання я його обезпилив і зараз приступаю до нанесення фарби Innen Latex Matte. У мене воно тут який синій колір був в хазяйстві, такий і використовую. Моя задача просто пофарбувати двома шарами оцю поверхню. Тут буде жовтий фон, ой, синій фон. Прожилки тут будуть сині, а верх буде жовтий. Ну, як тут, тільки навпаки. Так що моя задача зараз пофарбувати його більш-менш рівномірно.
Валік з середнім ворсом використовую. І між шарами дам висохнути годинки 4. Зараз літо жарко, так що, я думаю, вистачить. Ну, процес зрозумілий. Після того, як два шари фарби Інлатекс Мат повністю висохло, я взяв металік фарб, у мене був перлинний, і додав синього концентрата. І в мене вийшов такий колір, як і потрібно. І зараз я просто-напросто закатую поверхню оцим своїм розчином. Видно, що тут в базі перлина, тому що так переливається. Ну, закатую, мабуть, одного шара вистачить. І чекаю повного висихання. Головне добре розкатувати, не лишаючи потьоків і великої шагрені. І так, фон для тріщин готовий. Чекаємо висихання, це декілька годин, і наносимо кракелюр лак. Після того, як висохла металік фарб, беремо кракелюр лак, це декоративний лак з ефектом кракелюру, і покриваємо цю нашу поверхню в два шари. Потрібно давати висохнути між шарами. Так що, ну, він сохне швидко, так що можна нанести зараз один шар, а через годинку-півтори другий. Так, не стісняючись, не соромлячись, вибачте. Зафарбовуємо поверхню. Валік я використовую з середнім ворсом, то він просто збився. Ну, просто-напросто отаке оце робимо. Чекаємо висихання і покриваємо другим шаром. Як кракелюр лак висох повністю, приступаємо до нанесення декоративної венеціанської штукатурки Венедикт Пуц від торгової марки FeidAl. Вона в нас, ну, як ви вже зрозуміли, затонована в жовтий колір. І наносити її буду за допомогою венеціанської кельми і накидного шпателя. Я беру на шпатель, на венеціанську кельму наношу матеріал і, стараючись нанести рівномірним шаром, покриваю поверхню цього стяга. Головне, щоб не видно нижнього фону. В моєму випадку індикатором товщини служить отой синій фон. Як он, наприклад, я бачу, що він там трошки просвічується, так я це матеріалу і підкину. А це все за те, що стінка нерівна. Ці всі роботи з венеціанкою потрібно робити на стінах, які підготовлені під фарбу. Ну, а так як це в мене майстерня, ну і не говорячи вже про те, що це експеримент, то я думаю, тут можна трішки побавитись. Єдине, що розход. Коли нерівні стіни, більший розход матеріалу. Отакими ось мазками і напливами я наніс, тому що стінка неровна, але нічого, це все нічого страшного. І зараз почнеться магія кракелюра.
Ну і ось друга частина нашого стяга готова, можна сказати. Так. Тут на синьому фоні золоті прожилки, тут на жовтому фоні сині прожилки. Ну, завтра зніму скотч, буде ще ясніше. Ну а взагалі-то, взагалі, кракелюр лак працює саме так. І це вже не новинка, він уже є в продажу. Так що питайте в місцях реалізації. Пробуйте, експериментуйте. Я сьогодні кайфанув від цих всіх речей. Жалко, що день короткий. Ну, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Третя частина скоро буде. Це вже буде поліровка і воскування. Все буде Україна. До побачення.